Всім привіт! Ви на каналі На шляху до успіху і з вами Анастасія. Сьогодні ми будемо плести червоні бантики. Нам знадобляться червоні та білі резинки. Беремо білу резинку, накручуємо в два оберти на крючок. Потім беремо пару червоних резинок та скидуємо білі. Беремо пару червоних знов і скидуємо тільки дві резинки червоних, щоб вийшло в нас три пари. Тоді беремо ще одну і скидуємо одну, дві, надягли. Тепер чотири. Скидуємо з крючка, знімаємо з нашого крючка і надягаємо з іншої сторони, щоб білі резинки були ближче до краю. Тепер беремо пару червоних резинок і скидуємо дві, надягаємо. Тепер беремо ще пару червоних і скидуємо дві. Тепер беремо одну червону і скидаємо всі резинки, які є, і зав'язуємо. Ось так. Надягаємо на крючок білі резинки. Тепер беремо пару червоних резинок і скидуємо білі. Беремо знов пару червоних резинок і скидаємо дві червоні резинки. Тепер беремо пару знов червоних резинок і скидаємо дві. Тепер знову знімаємо з крючка і вдягаємо з іншої сторони. Ось так. Тепер беремо пару червоних резинок, скидаємо дві червоних. Знов пару червоних резинок, скидуємо дві червоних. Тепер беремо одну червону резинку і скидуємо всі резинки на неї.
Зав'язуємо. Ховаємо ці кінчики поміж резинок. Тепер беремо одну білу резинку і накручуємо її на середину в чотири оберти. Один, два, три, чотири. У нас тепер вийшов бантик. Підписуйтесь на мій канал і ставте лайки. Всім пока-пока!